Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні я хочу показати тут невеличку колекцію своїх орхідей, які на даний момент зараз цвітуть. Ось багато білих орхідей, рожевих. Ну, взагалі, я дуже люблю білі та рожеві орхідеї. Не знаю, вони мені чомусь такі ніжні-ніжні. Хоча кожна орхідея, звісно, гарна по-своєму. І жовті, і рожеві, і бордові. Ну, не знаю, мені щось чомусь білі. І ось такі білі з рожевим, з такими крапинками, смужечками, які нагадують яблуневий цвіт. Вони мені чомусь такі весняні, весняні. Ось такі неймовірні орхідеї. У мене зараз цвітуть, милуюся їхнім цвітінням. Звісно, це не всі орхідеї. Ось такі, які зібрала на цей столик, щоб відзняти відео. Краса, яка милує око. Орхідейна весна дві тисячі двадцять п'ять. Краса, яка тішить око, милує. Неймовірні орхідеї. Всім дякую за увагу.